Так, давайте будемо починати. Сьогодні я розповім ще про одну цікаву постановку задачі, пов'язану з системами з повторними викликами. Назва нашої теми – гістерезисні стратегії керування для стохастичних систем з повторними викликами. Ну і почнемо з опису моделі. Будемо розглядати класичну систему масового обслуговування з повторними викликами, на вхід якої надходить пуассонівський потік вимог. Час обслуговування у нас показниковий, ну і для обробки кожної вимоги у нас є обмежена кількість обслуговуючих приладів, ну, позначена через М. Через нескінченність позначена кількість місць на орбіті, тобто це може бути у нас нескінченна кількість джерел повторних викликів. Вимога, яка надходить в систему, у нас є вільні прилади, вона займає вільний прилад і починається її обробка. Час обробки у нас показниковий з параметром мю. Якщо вимога надходить до системи, у нас зайняті всі М приладів, то вимога у нас потрапляє на орбіту, яку не потрібно плутати з чергою. Відмінність тут у нас принципова, що вимога з орбіти, вона через випадковий проміжок часу, розподілений за показниковим законом з параметром ню, робить запит щодо обслуговування. Якщо є вільний прилад, то займає цей прилад. Якщо приладів вільних немає, то залишається на орбіті. І навіть у випадку, коли у нас там звільнилися прилади, а є певна кількість вимог на орбіті, у нас не обов'язково починається обробка, оскільки вимога з орбіти тільки через якийсь час випадковий може звернутися до приладу. І як в подібних задачах у нас формулюються умови, що інтенсивність вхідного потоку лямбда G пов'язується з числом повторних викликів, точніше з числом джерел повторних викликів, або, можна сказати, з кількістю вимог на орбіті. І таким чином у нас виходить, що по відношенню до обслуговуючого пристрою всі вимоги поділяються на дві групи. Перша група – це первинні вимоги, які у нас надходять іззовні, і друга група – це вторинні вимоги, які у нас знаходяться на орбіті і утворюють вторинний потік вимог.
Модель, яку ми сьогодні будемо розглядати, відрізняється від попередніх моделей тим, що у нас будуть два пороги задані H один і H два. Причому H один у нас має бути менше або рівне, ніж H два. І е, система, яку ми будемо розглядати, вона керується так званою гістерезисною стратегією. В чому ця стратегія полягає? Якщо кількість повторних викликів у нас буде менше або рівна, ніж H один мінус один, то система у нас буде працювати в першому режимі, інтенсивність вхідного потоку буде дорівнювати лямбда один. Якщо е, кількість джерел повторних викликів у нас буде більш або рівна за H два, то система буде працювати в другому режимі, інтенсивність вхідного потоку при цьому буде лямбда два. І цікава ситуація, коли у нас кількість джерел повторних викликів знаходиться в межах від H один включно до H два не включно. Тоді система зберігає той режим, в якому вона працювала в попередній момент часу. Тобто в таких межах система може працювати і в першому режимі, і в другому, в залежності, за яких умов вона потрапила в такі умови. І клас порогових стратегій, які ми розглядали на попередніх заняттях, можна отримати з класу гістерезисних стратегій, якщо ми просто прирівняємо наші порогові значення H один і H два. Тоді у нас буде однопорогова стратегія. Тепер у нас відбувається ускладнення при завданні процесу обслуговування. Процес обслуговування вимог в такій системі ми будемо моделювати процесом Маркова трьохвимірного типу. Або можна сказати, що це у нас трьохвимірний процес міграції. Q один від T у нас відповідає за число зайнятих приладів в момент часу T. Q два від T – це у нас буде число джерел повторних викликів. І Q три від T у нас відповідає за режим роботи. У нас лише два режими роботи, тобто перший режим інтенсивність вхідного потоку лямбда один, другий режим інтенсивність вхідного потоку лямбда два. Ну і відповідно ми можемо тоді для процесу Q від T визначити інфінітезимальні характеристики. В залежності від того, в яких ми станах знаходимося, у нас будуть чотири типи цих інфінітезимальних характеристик.
Так, далі. Умови існування та явні формули для стаціонарного розподілу. В лемі три один у нас вказуються умови існування ергодичного розподілу, який співпадає з єдиним стаціонарним. І ця умова така, що інтенсивність лямбда два вхідного потоку поділена на максимальну інтенсивність обробки повинна бути менше одинички. Тут зверніть увагу, що береться саме інтенсивність лямбда два. Тобто, якщо ми там подолали порогове число аш два, то у нас система працює в другому режимі, і наша задача, щоб потім все ж таки з цього режиму система могла вийти. А стосовно інтенсивності лямбда один у нас ніяких обмежень немає. Ну і така лема доводиться традиційно, застосовується теорема Твіді і застосовується тест функції Ляпунова. І так само, як ми працювали з системою з пороговим, яка керувалася пороговою стратегією, ми спочатку будемо працювати з системою, в якій накладається обмеження на довжину черги або орбіти. Тобто у нас число джерел повторних викликів обмежується деяким числом n велике. І якщо у нас надходить вимога в систему, у нас зайняті всі обслуговуючі прилади і зайняті всі місця на орбіті, то така вимога втрачається. Ну, і якщо ми зможемо записати стаціонарний розподіл для системи з обмеженою орбітою, то можемо в подальшому зробити граничний перехід, тобто спрямувати n на нескінченність і отримати наближені значення для стаціонарних ймовірностей системи з необмеженою орбітою. І тут потрібно зазначити, що для системи, в якій накладаються обмеження на орбіту, стаціонарний розподіл буде завжди існувати. І е, стаціонарні ймовірності будемо позначати наступним чином. P і G додається верхній індекс R, який відповідає у нас за режим роботи, і час спрямовується на нескінченність. В дужках вказуємо, що система у нас має обмеження на число джерел повторних викликів, тобто в дужках n велике вказується.
Ну і так само записуються у нас інфінітизимальні характеристики для нашої системи, на яку вже накладені обмеження. І додаткові позначення вводяться, оскільки всі вирази, які ми отримуємо, вони будуть досить громіздкими. Ось навіть такі є позначення, але все це природнім чином уж утворилося, від цього нікуди не подінемось. І теорема три один говорить нам про наступне. Якщо у нас інтенсивності вхідного потоку лямбда один і лямбда два будуть більше нуля, ну, тобто у нас вхідний потік існує, то для довільного n більше або рівного одиниці справедливі наступні формули для стаціонарних ймовірностей. І класичний результат при роботі з системами масового обслуговування в стаціонарному режимі: ми повинні всі стаціонарні ймовірності подати через якусь одну. В даному випадку в якості такої стаціонарної ймовірності береться пі нуль ен з верхнім індексом два, і через цю ймовірність ми подаємо решту ймовірностей. Коли це вдалося зробити, а це досить складна задача, то у нас існує нормуюче рівняння, що сума всіх стаціонарних ймовірностей дорівнює одиниці. Теж це у нас класика. І з цього нормуючого рівняння ми тоді виписуємо ось цю ймовірність пі нуль ен два. І тоді вважаємо, що всі стаціонарні ймовірності у нас відомі. Можете продивитись доведення, воно, в принципі, не те, щоб складне, але досить громіздке виходить. Складність головна при доведенні цієї теореми, ну, фактично при виведенні формул для стаціонарного режиму, це підбір такої системи контурів, щоб у нас система рівнянь для стаціонарних ймовірностей була, мала розв'язок. Так, ну і оскільки у нас інтенсивність вхідного потоку пов'язана з кількістю джерел повторних викликів, причому пов'язується через наші порогові значення аш один і аш два, то ми маємо можливість сформулювати оптимізаційну задачу. Нехай ес один від трьох аргументів T, H один, H два число викликів, обслуговування яких завершено в системі за час T. ес два від T, H один, H два число викликів, які отримали відмову в обслуговуванні і стали повторними викликами. І ес три у нас це число перемикань інтенсивності вхідного потоку.
Ну і має місце тоді оптимізаційна задача такого типу. Якщо в нас існують границі для наших функціоналів S I, то ми вже будемо ці границі позначати через S I вже від двох аргументів, оскільки по T ми перейшли до границі. І оптимізаційна задача, де ми беремо функціонал, записуємо W від H один і H два. Це у нас буде вираз три вісім. Це один. Ми вводимо таке поняття, як прибуток, пов'язаний з обслуговуванням одного виклику. Це два штраф за відмову в обслуговуванні, і це три штраф за перемикання інтенсивності вхідного потоку. Ну, очевидно, що функціонал W від H один і H два ми будемо максимізувати. Фактично, це у нас трьохкритеріальна задача, яка зводиться до однокритеріальної. І наша задача записати функціонали S I T від H один і H два через параметри нашої системи в стаціонарному режимі. Ну і стаціонарні ймовірності ми визначили, і, в принципі, можемо записати наступні результати. Ось наші системи подані через, наші функціонали подані через параметри системи. І можемо розглянути випадки, коли є можливість отримати явні формули для системи з повторними викликами. І такі випадки ми будемо розглядати, коли система має один обслуговуючий прилад і система має два обслуговуючі прилади. Ну, перший випадок більш простий, коли один обслуговуючий прилад. Фактично ми беремо результати, які отримали для системи з M обслуговуючими приладами, ну і підставляємо замість M одиничку. Будемо мати наступні результати. Тут, до речі, можна красивий ілюстраційний малюнок зробити, з якого якраз і виписується система для стаціонарних ймовірностей. У нас процес обслуговування трьохвимірний, і таким чином у нас малюнок виходить трьохвимірним. І по множині станів, в залежності від порогових значень H один і H два, ми можемо записати інтенсивності переходів із одного стану в інший. Так, дев'ять годин. Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять наших загиблих героїв. Так, будемо рухатись далі.
Так, лема, яка у нас говорить про умови існування стаціонарного розподілу для системи з одним приладом і необмеженою орбітою. Тобто у нас так само інтенсивність лямбда два поділена на інтенсивність обробки. Інтенсивність обробки у нас буде вже мю, оскільки у нас один обслуговуючий прилад, повинна бути менше одиниці. Це умови існування стаціонарного режиму для процесу обслуговування. Ну і доведення теж робиться на основі застосування теореми Твіді і тест функції Ляпунова. Так само спочатку розбираємось з системою, в якій накладаються обмеження на число джерел повторних викликів, ну і потім робимо граничний перехід, спрямувавши n на нескінченність до системи з необмеженою орбітою. У випадку одного обслуговуючого приладу ми будемо мати ось такі результати, представлені в теоремі три два. В даному випадку ми всі стаціонарні ймовірності подаємо через пі нуль нуль один і використовуємо нормуюче рівняння, і з цього нормуючого рівняння визначаємо ось цю ймовірність, через яку ми подали всі інші ймовірності. Так, і в наслідку три один у нас записаний якраз граничний перехід від системи з обмеженою орбітою до системи з необмеженою орбітою. І цей граничний перехід нам дозволяє встановити стаціонарні ймовірності для системи з нескінченною кількістю місць на орбіті. Ми можемо числовий приклад розглянути. У нас розглядається система, на яку надходить пуассонівський потік вимог, показниковий час обслуговування, один обслуговуючий прилад і двадцять місць на орбіті передбачено. Два порогові значення H один дорівнює сім, H два дорівнює шістнадцять. Інтенсивність для вторинного потоку у нас дорівнює трьом, інтенсивність обробки дорівнює один, лямбда один від G дорівнює одиниці. G у нас при цьому має бути менше або рівне п'ятнадцяти, щоб система в першому режимі працювала. А лямбда два залежний від G, і тут ось така формула буде, що це буде G плюс два поділити на два G плюс один. Це у випадку, коли G знаходиться в межах від шести до двадцяти. І тоді можна провести обчислення для такої системи на основі наших теоретичних результатів. І будемо мати стаціонарні ймовірності для системи з обмеженим числом джерел повторних викликів. Нагадаю, що обмежене це число джерел числом двадцять. Пі нуль G буде у нас мати ось такий вигляд. пі один G. Так, в другому режимі пі нуль G буде мати ось такий вигляд. І в другому режимі пі один G у нас буде мати ось такий вигляд. І можна розглянути оптимізаційні задачі. Для оптимізаційної задачі ми візьмемо трішки іншу систему. У нас тепер буде один обслуговуючий прилад, п'ятнадцять місць на орбіті передбачено. І вводимо такі показники, як прибуток від обслуговування однієї вимоги в системі, це один у нас дорівнює вісім, штраф за відмову, відмову в обслуговуванні, це два дорівнює два, штраф за перемикання, це три у нас дорівнює одній цілій п'ять десятих, інтенсивність обробки нехай буде одна ціла одна десята, інтенсивність вторинного потоку буде нуль цілих одна десята. H один у нас дорівнює одиниці, H два залежить від G, і залежність така ж сама, як в попередньому прикладі. Ну і якщо розв'язати цю оптимізаційну задачу відносно порогових значень H один і H два, то у нас виходить, що максимальний прибуток від роботи такої системи досягається у випадку, коли H один дорівнює два, H два дорівнює дев'ять. І в цьому випадку у нас функціонал W від цих двох значень буде чотири цілих п'ятсот тринадцять тисячних. І можна навести дані для цільової функції. В залежності від значення H один і H два у нас ось така таблиця значень буде, за якою якраз ми визначили найбільше значення і з'ясували, при яких значеннях H один і H два це найбільше значення досягається. Ну, або графічне представлення нашого функціоналу якості. І розглянемо подібні умови для системи, в якій буде тепер два обслуговуючі прилади.
Лемма три чотири говорить нам про умови існування стаціонарного режиму. І умови тут стандартно визначаються. Це у нас інтенсивність лямбда два, тобто інтенсивність роботи системи в другому режимі, поділена на максимальну інтенсивність обробки. Оскільки у нас два обслуговуючі прилади, то ця максимальна інтенсивність два мю повинна бути менше одиниці. Це умови існування стаціонарного розподілу для системи з необмеженою орбітою, ну і двома обслуговуючими приладами. Теж застосовується теорема Твіді, застосовується тест функції Ляпунова, і таким чином доводиться ця лема. Так само, як і в попередніх випадках, спочатку будемо досліджувати систему, в якій накладаються обмеження на число джерел повторних викликів, ну і потім будемо робити графічний граничний перехід до системи з необмеженою орбітою. Щоб розглянути таку систему, де у нас накладаються обмеження на число джерел повторних викликів, ми можемо перейти до розгляду ось такого малюнку. Теж у нас трьохвимірний процес обробки к'ю один, к'ю два, к'ю три, і за рахунок цього у нас буде трьохвимірний малюнок для інтенсивності переходів із стану в стан для нашої системи. Теж досить непроста задача – це підбір системи контурів. Через цей підбір, підбір якраз і вдається записати систему рівнянь для знаходження стаціонарних ймовірностей. Вводимо допоміжні позначення, щоб можна було розв'язок для стаціонарних ймовірностей записати більш компактно. Інакше він взагалі дуже громісткий, що там і сторінку складно помістити. І теорема три три дає нам вигляд для стаціонарних ймовірностей для системи, в якій у нас накладаються обмеження на число джерел повторних викликів.
Так, і враховуючи явний вигляд формул для стаціонарних ймовірностей, так само як для системи з одним обслуговуючим приладом, ми можемо розглянути приклади і навести конкретні значення для стаціонарних ймовірностей. В прикладі три три ми розглядаємо систему, на вхід якої надходить пуассонівський потік вимог з двома інтенсивностями в залежності від режиму роботи. Час обробки вимоги у нас показниковий, інтенсивність обробки вимоги на одному приладі у нас дорівнює одиниці, інтенсивність вторинного потоку у нас дорівнює нуль цілих три десятих. І тоді ми маємо значення для стаціонарних ймовірностей. Ну і так само можна сформулювати оптимізаційну задачу, щоб максимізувати прибуток від роботи нашої системи. Тобто все це у нас робиться вже стандартним чином. І приклад, в якому ми знаходимо оптимальний розв'язок в залежності від значень C один, C два, C три, ну і задаються відповідні інтенсивності вхідного потоку, інтенсивність обробки і інтенсивність вторинного потоку. Якщо розглянути таку оптимізаційну задачу, то оптимальні значення для наших порогів будуть H один дорівнює два, H два дорівнює дев'ять. І відповідне значення для цільової функції у нас виходить чотири цілих п'ятсот тринадцять тисячних. Як і в випадку з одним обслуговуючим приладом, у нас табличка, де в залежності від значень порогів H один і H два наводяться значення цільової функції. Ну і серед цих значень обираємо найбільше значення, і воно якраз відповідає значенням порогів H один дорівнює два, H два дорівнює дев'ять. Ну і так само графічне представлення нашої цільової функції в залежності від H один і H два. Ну, потрібно зазначити, що такі результати, вони, в принципі, застосовуються на практиці. І взагалі В теорії масового обслуговування задачі, пов'язані з системами з повторними викликами, є дуже-дуже популярними. Ось поки що перехід до мереж, вузлами яких були би системи з повторними викликами, ну, складно зробити. Ви бачили, наскільки громіздкі у нас результати виходять для системи, тобто система – це фактично мережа з одним вузлом. Ну і перенести цей результат навіть на випадок, коли у нас два подібні вузли є, ну, поки що не вдається. Є там спроби наближених, отримання наближених результатів, але в теорії масового обслуговування цінуються явні вирази. Наближення – це тільки у крайньому випадку, якщо дуже потрібно там дослідити певну систему, а явні вирази отримати не вдається. Ну, тоді якісь ітераційні алгоритми застосовуються. Ось так. Так, ну і в принципі це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. З системами повторного ви-, з системами з повторними викликами ми вже розібралися. Сильно в деталі вдаватися ми не будемо, але щоб знали, що такий клас задач є. І наступного разу ми ще попрацюємо з системами, пов'язаними з розподілом Ерланга. Є там певні підходи, які дозволяють такі системи теж розглядати як марковські моделі, і можна виписувати характеристики, якщо у нас буде вхід в систему, заданий через розподіл Ерланга, і обробка в системі задана через розподіл Ерланга. Є цікаві співвідношення, ну і будемо розбиратися, як це відбувається. Ну, а на сьогодні тоді це все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.